Путін доніс федеральним зборам у гостинному дворі чергове послання, яке очікувалось багатьма як щось кардинальне. Кардинального нічого не відбулось і не могло відбутись, тому що Путін ніколи не говорить те, що може бути негативним особисто до нього. У нього є імідж, імідж найбільш популярного російського політика, і це дійсно здається дивом для російських еліт, які не знають, що робити з населенням російським, тільки Путін знає через свою популярність. І тому він ніколи не говорить нічого страшного, ніколи не говорить про війну, ніколи не говорить про масову мобілізацію. Звичайно, і не могло бути такого, щоб він там проголосив. Але він все ж таки зробив кілька важливих речей у цьому посланні. Окрім того, що проголосив про вихід Росії з призупинення участі Росії у договорі про стратегічне наступальне озброєння, але про це згодом, це він зробив наостанок. А протягом самого послання було сказано кілька, ну, важливих речей. Перше, що він сказав, що все добре з цією війною, яку він веде, тому що якби він не почав війну, то було б ще гірше. Якби він не почав цю війну, на Росію б напала Україна разом з НАТО, а можливо навіть з ядерною зброєю, і було б фактично Росія була б знищена. А так він напав перший, як він писав в одних своїх мемуарів про кримінальні часи Санкт-Петербурга, що треба бити першим. Ну от він начебто вдарив першим і цим врятував Росію. Цьому він присвятив, мабуть, третину свого виступу. Там було багато слів, але, по суті, було сказано саме це. Він врятував Росію тим, що напав на Україну. І це був не напад, а захист від нападу інших країн. Друге, те, що він сказав, він сказав, верніше, дав зрозуміти, що він буде розширювати соціальну базу підтримки війни. Війна, оскільки вона успішна для нього, вона врятувала Росію, вона буде довгою. Для, під, під цю війну Путін дав зрозуміти, що він готує соціальну базу. Як говорять російські соціологи, нижні слої російського населення ніколи не получали, отримували від держави російської так багато, як зараз.
Ніколи сім'ї тих, хто гине на війні, на війні, не отримували такі виплати. Вони просто, люди просто гинули, а зараз створений прошарок населення, який може радіти тому, що їхні родичі, близькі загинули або поранені, тому що ті бонуси, які вони за це отримують, вони просто неможливі в інших ситуаціях. Це більше, ніж материнський капітал, який мав підняти, підняти російське населення, навіть більше за це. От якщо порівнювати з більш-менш успішною програмою материнського капіталу в Росії, до речі, це теж цікаво, я трошки згодом скажу, він запропонував українцям це, цей материнський капітал. Але якщо говорити про виплати за участь у війні, то за даними, за спостереженнями, верніше, даних ще не існує, російських соціологів, цей прошарок в Росії утворився, людей. У духовній Росії утворився прошарок людей, які радіють смерті і війні через те, що він, вони отримують матеріальні бонуси. Не тільки матеріальні, там є і соціальні пакети. Ну, наприклад, діти загиблих, вони мають право на безкоштовну вищу освіту. І це, звичайно, для багатьох російських провінцій це недиване диво. Тому от е, присвячено було у промові багато новим пільгам для тих, хто воює, і тих, хто гине. І натяк на те, що це створює підвалини для нового електорального циклу. Путін і згадав про місцеві вибори цього року, так звані в єдиний день голосування, який триває у них вже тиждень, здається, на пеньках, і про президентські вибори двадцять четвертого року. Це друге те, що він сказав. Третє, що він сказав із важливого, те, що та російська еліта, яка намагається втекти і зберегти свої активи від західних санкцій, вони роблять це марно, тому що все одно Захід веде проти них санкції. І Путін зробить все своєю поведінкою, що, щоб ці санкції проти біглої російської еліти були введені. Тому він запропонував всім цим біглим людям повертатись, зачинитись в Росії і воювати зі всім світом. Ну, натяк такий. Ну, решта, решта, решта того, що сказано, вона просто нагадувала такий партактив минулих років, і це теж симптоматично, як говорять в Росії, тому що останні роки Путін взагалі не говорив про терміни, які були б більш тривалі, ніж там місяць, рік. Давно вже не було такого, щоб він говорив про плани до тридцятого року. Це щось нове. Я не знаю, що це означає, але от розширення горизонту планування, воно виглядає, ну, цікавим. Треба спостерігати, що це означає. Я, зараз важко сказати. Ну і нарешті те, що було сказано на сам, наприкінці цієї промови, і було зустрінуто тривалими аплодисментами, як говорили в Радянському Союзі, там після там, промова весь час переривалась довгими продолжительными гарячими аплодисментами. Ось останнє його висловлення було про те, що Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Це вже він в нашій, в українській відомий як СНО три, про стратегічне наступальне озброєння три. Він за порядковим номером третій у цьому ряду. Перший був у дев'яносто першому році, з ним, власне, і закінчився Радянський Союз. Джордж Буш приїздив, коли він заїжджав до Києва і зробив свою непевну промову щодо майбутнього Радянського Союзу, він приїздив в Радянський Союз підписувати цей договір. І от, власне, з цим договором зі СНО один і закінчився Радянський Союз. Зараз СНО три, він є символом перезавантаження. Про що цей договір і в чому там справа? Цей договір охоплює, контролює, ну, накладає певні обмеження на найбільш боєготову частину ядерних сил. Там приблизно півтори тисячі боєприпасів з кожної сторони, які знаходяться у високій ступені готовності. А, на щастя людства, ці сили у високій ступені готовності не поцілені на жодну ціль. Так домовились ще при прийнятті СНО один, при розпаді Радянського Союзу і закінченні Холодної війни, що польотні завдання з ракет будуть зняті і ядерні сили обох країн поцілені, мається на увазі Росії і Сполучених Штатів, поцілені на світовий океан. Це добре для світу, тому що не треба жити у постійному очікуванні, що будь-яка помилка може призвести до глобальної ядерної війни. Саме так було у часи Холодної війни, і цього зараз немає. Тим не менше, ці, ці сили боєготові.
Ведення польотних завдань – це не така вже складна річ, вона може бути зроблена швидко, але ніхто не хоче цього робити, ніхто насправді не хоче готуватись до ядерної війни. І за великим рахунком цей договір вже не мав сенсу у сенсі обмеження кількісних показників, тому що у сучасному світі кількісні показники таких сил, як от стратегічні наступальне озброєння, вони обмежуються економічними і технологічними можливостями країн. Власне, такі договори пишуться під можливості, а не навпаки. Неможливості створюються під договори, а договори пишуться під можливості. Тому адміністрація Трампа, вона взагалі вважала, що цей договір не треба подовжувати. Вони вважали, що треба його закінчувати разом із, із тим, як закінчується термін, це було у двадцять першому році. А далі укладати новий договір разом з Китаєм, можливо, разом з Росією, ну, новий абсолютно договір, який би відповідав новій ситуації. Тим не менше, адміністрація Джозефа Байдена своїм першим кроком подовжувала цей договір у, на п'ять років, і вона зробила це не для того, щоб обмежувати кількісні показники, їх не треба обмежувати, вони і так обмежені технологіями і економікою, а для того, щоб зберегти певну, певний рівень прозорості. Цей договір, він передбачає, так само як СНО два і СНО один, передбачають елемент інспекції. Їх не так багато, там пару десятків з кожної сторони на рік. Але, окрім цього, за старою практикою він передбачає повідомлення про зміни статусу ядерних сил одна одної от Сполучених Штатів і Росії. Це важливо, тому що таких повідомлень робиться сотні на рік. Тобто кожен вихід підводного човна з порту, кожне відкриття кришки шахти для регламенту, кожна, кожна зміна рівня готовності, вона повідомляється. Сполучені Штати повідомляли спочатку Радянському Союзу колись давно, а потім, потім Росії. Росія повідомляє Сполученим Штатам. І саме завдяки цьому механізму, у тому числі є ще інші механізми, як агентурна і технічна розвідка, але завдяки цьому механізму повідомлень про зміну ядерних сил, Сполучені Штати завжди могли публічно говорити про те, що вони не бачать підготовки Росії для нанесення ядерного удару. Завжди, коли Путін намагався когось лякати, Сполучені Штати завжди говорили: ми не бачимо. І це у тому числі завдяки цьому механізму, який закладений у договір СНО три, дію якого Росія призупинила для себе.
Це важливо. Це важливо, але не так вже важливо, тому що навіть у цьому, у, у такому механізмі повідомлень була величезна дира. Вона існувала за обоюдною згодою. Сполучені Штати не хотіли, щоб їхня стратегічна авіація таким чином обмежувалась. Ну і, відповідно, Росія не обмежувала свою стратегічну авіацію. І, відповідно до цього, Росія дуже вільно почувалась, коли із аеродрому Енгельс, зараз частково знищеного, злітали літаки стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят з тими ж ракетами, які могли б стріляти по Сполученим Штатам ядерною зброєю, але звичайною зброєю, звичайними боєголовками наносили, наносили удари по Україні. Росія не, не повинна була повідомляти Сполучені Штати про вильоти цих літаків, і тим не менш Сполучені Штати виявляли впевненість у тому, що ці літаки не несуть ядерної зброї кожного разу, коли вони злітають із бази Енгельс, поруч з якою, власне, у, у, ну, на, на околицях Енгельса знаходиться і один із складів ядерної зброї. Тобто проблема є, але вона не така вже висока. Тепер Росія, як можна зрозуміти, вона не буде повідомляти Сполучені Штати також про зміну статусу інших, інших видів ядерних сил, тобто про балістичні ракети на атомних підводних човнах і про міжконтинентальні балістичні ракети, які знаходяться мобільні у шахтах. Якби, якби вони були поцілені на будь-які об'єкти, ну це був би дуже такий рішучий крок, і він би створив велику турботу, я думаю, у всьому світі. Оскільки, оскільки сили не поцілені і ознак того, що розроблені плани поцілення, тому що плани поцілення означає підготовку планів війни. Таких планів війни ядерної, ну, не існує, тому що ніхто не знає, навіщо вона потрібна. І тому, тому за власною шкалою небезпеки я б сказав, що загроза ядерної війни через такий крок Путіна зросла, скажімо, із трьох відсотків до п'яти відсотків. Все ж таки це не критично. Що буде далі? Я думаю, Сполучені Штати і їх союзники будуть закликати Росію до повернутись до механізму прозорості, можливо, не заявляти про це публічно, але продовжити механізми, які забезпечують певну прозорість. Якщо цього не відбудеться, я думаю, у Сполучених Штатів вже є варіант дій, який був розпочатий ще попередньою адміністрацією республіканською. І, можливо, так само, як у питанні ядерної програми Ірану, адміністрація Джозефа Байдена, ну, фактично прийняла політику адміністрації Дональда Трампа і таким чином примирилась з республіканцями. Так само, я думаю, у питанні договірного контролю ядерної зброї може відбутись повернення до ідей республіканської адміністрації, яка полягає у тому, що Сполучені Штати мають ініціювати такі переговори з Китаєм і утворити режим контролю стратегічних наступальних озброєнь з Китаєм. І у такому разі, як тільки щось там відбудеться реально на такому переговорному треку, я особисто впевнений, що Росія сама прибіжить до Сполучених Штатів і Китаю і буде благати взяти їх у переговорний процес. Або ж, можливо, навіть поступка Росії, яка зараз, Путін сказав, що треба контролювати не тільки американську зброю, але також зброю Франції і Великобританії, це теж ну, не, не остання за розумністю пропозиція. Тому, я думаю, навколо таких пропозицій розширити формат контролю ядерних озброєнь, зробити так, щоб це була, скажімо, не тільки Росія, Сполучені Штати, а, можливо, вся офіційна ядерна п'ятірка, можливо, інші країни. Я буду, я думаю, якщо Росія не повернеться до прозорості, то буде ініційований такий процес більш широкого контролю. Тому, я думаю, трагедії не відбулось, і з боку Росії це все ж таки скоріше крок відчаю. Це можна було бачити по тому, як смикнувся міністр закордонних справ Сергій Лавров, коли Путін проголошував у кінці промови цю свою ініціативу. Було видно, що це не готувалось заздалегідь. Принаймні, у Сергія Лаврова, ну, були інші, можливо, очікування, або, можливо, для нього це складне питання. Тому, я думаю, це була остання, останнє, що Путін міг зробити у відповідь на несподівану для нього, несподіваний для нього візит Джозефа Байдена до Києва, який символізував абсолютно інші речі, символізував те, що Україна входить до ментальної орбіти західного світу. І він, Путін, відповів такою, таким кроком, який насправді шкодить самій Росії, оскільки вона сама втрачає контроль, частину контролю над тим, що відбувається в ядерних силах Сполучених Штатів. І ці ядерні сили зараз перебувають у стані модернізації, дуже, дуже глибокої, і що отримує Росія, не, не маючи інформації про цей процес, це ще питання. Я думаю, Росія Росія зробила небезпечний для себе крок. На протягом останнього тижня Україна отримала сертифікат європейської належності, і цей сертифікат був у Києві підписаний Джозефом Байденом, президентом Сполучених Штатів. Цей сертифікат ще не означає, що Україна автоматично стає членом Європейського Союзу і НАТО, але цей сертифікат означає, що Україна сприймається більшістю європейських країн і Сполученими Штатами, і тим більше Канадою, як європейська країна.